Щоб підтримати людей вразливих категорій і допомогти їм пристосуватися до вимог сучасного суспільства, у Миргороді відкрили простір соціальної адаптації на базі Територіального центру соціального обслуговування. Його відкриття стало прикладом ефективної спільної роботи місцевої влади та міжнародних партнерів.
Два з половиною роки назад миргородська громада була відібрана як партнерська громада для програми розвитку О О Н в Полтавській області, одна з п'яти громад. І ми побачили, що тут є великий потенціал для розвитку. Ми почали вести дискусію про те, що ми готові підтримати розвиток соціальної роботи і соціальних послуг, зокрема, в Миргородській громаді. І нас почула місцева влада. Сьогодні за два роки ми бачимо, наскільки змінилися умови праці і працівників, і умови перебування клієнтів соціальних служб.
Основною метою реалізації проєкту є надання можливості людям поважного віку, людям з інвалідністю та тим, хто опинився у складних життєвих обставинах, користуватися необхідними сервісами.
Це і мобільна соціальна служба з обслуговування вдома, паліативного догляду та натуральної допомоги. І ви бачили цей сучасно обладнаний автомобіль, який дозволяє надавати послуги згідно державного стандарту. І це і оці сучасні простори соціальної адаптації, які дають можливість людям, які користуються цими послугами, відчувати себе гідно.
Облаштований простір соціальної адаптації призначений для групової та індивідуальної роботи. Тут отримують послуги, навчаються, організовують свою денну зайнятість і дозвілля у групах за інтересами.
Це надання допомоги особам похилого віку, особам з інвалідністю. Це психологічна допомога, так як відкрився кабінет ментальної адаптації, є відкрився кабінет для групової тренінгової роботи, де будуть проходити навчання наші люди елегантного віку, будуть навчатися. Також відкрився у нас кімната арт-терапії. Також запрошуємо всіх бажаючих. Послуга безкоштовна. Ті, що отримують послуги і психолога, і займаючись в університеті третього віку, це все безкоштовно.
За кошти бюджету громади зроблено ремонт у приміщенні, а міжнародні донори закупили необхідне обладнання, а також надали експертну підтримку.
Я дякую нашим партнерам, які допомогли в реалізації цих проєктів, тому що основні фінансові вливання були саме з боку партнерів, але організаційні питання ми вирішували спільно. Ну, я думаю, що це буде на благо наш, нашої громади. Ці проекти направлені в першу чергу на соціально незахищені верстви населення, на, для, це для пенсіонерів, для інвалідів. Тобто для, їм тут буде можливість І отримувати якісь послуги, і спілкуватись в цьому просторі.
Загалом програма розвитку ООН, за підтримки якої, власне, і вдалося реалізувати проєкт, має багато донорів. Країни-партнери допомагають фінансувати корисні ініціативи в Україні.
В Миргородській громаді ми реалізували проекти за підтримки уряду Канади, в тому числі цей простір соціальної адаптації, організований за фінансування уряду Канади, а служба соціальної, мобільної соціальної адаптації і послуг мобільних на дому – це служба, яка організована і профінансована Європейським Союзом.
Попри те, що простір соціальної адаптації уже відкрив свої двері для відвідувачів, робота над удосконаленням його функціоналу не припиняється. Зокрема, очікується поставка нового обладнання. Також у межах проєкту багато уваги приділяється розвитку методик роботи, розвитку професійних компетенцій фахівців, тобто навчанню і розвитку персоналу, який працює з людьми вразливих категорій. Адже саме від їхньої кваліфікації та підготовки залежить, наскільки ефективно буде надано підтримку і допомогу тим, хто найбільше цього потребує.